Привіт, народ! Отримала нову посилочку для переробки. Тут лист із гарними побажаннями. Зачинила вікно, бо дуже шумно для запису. Як приємно читати те, що написано рукою. От як раніше листи, пам'ятаєте? Це дорогого варто. Зараз все друкується. Так, от у нас що тут є? Багатство. Значить, отаке скляне намисто. Ну, і я вже знаю, що я з ним зроблю. Я його не буду радикально переробляти, але трошки зміню ось ці шапочки. Я б наче замінила ось цю фурнітуру старішу. І, можливо, додам перлинки. Побачу, як воно вийде. І буде набагато багатший вигляд. Ось таке багаторядне намисто. У пані Ганни є своє бачення, яким вона його хоче бачити оновлене. Ну, подивимось, чи вийде в мене втілити її надії. Буду старатись. Так, далі. О, ну це скарб. Це скарб. Переробимо. Бурштин — це просто бомба. Зробимо гарне намисто. Замінимо застібку, додамо трошечки фурнітури, воно буде ширше, тому що воно, бачите, таке коротеньке. Ще ось таке є намистечко, фольклорне таке. От, я ще не знаю, що я з ним зроблю, ще не бачу в своїй голові ідеї. Ну, подумаємо. Ой, <laughs> ще отримала подаруночки. Ой, якраз на холоди. Новорічні носочечки такі. <laughs> Дякую, пані Ганно, буду грітися. Ой, а це ну шедевр. Гляньте, яка краса. Для голочок. Голочниця така, яка етнічна, гарна. Обов'язково буду користуватися нею. У мене прям лак підходить до неї. Дуже така гарна. Дякую. Тікай, ну ти подивися. Трошки сольки. Ні, ну це нормально. Іди звідси. <laughs> Помощниця. Трошки мильного засобу. Мию за два рази, бо посудинка така, що все не влазить. Трошки тут побуде. А ні, все влізло.
Все, хай трошечки помочиться. Сольона водичка забере все те, що не потрібно. Все. Ще пані Ганна надіслала мені ось таких два коралових намиста. Ще не знаю, що з ними робити. Можливо, просто окультурити. Ну, побачимо в процесі роботи. Наче вони й так самодостатні. І ще ось такий браслетик. Це теж кораловий. Тут агатики. Такі трошки незрозумілі застібки. Треба буде гарненьку застібочку поставити. Ну і щось може додати, щоб було гарно.